Доброго дня, друзі! Всіх рад бачити на каналі. Дивіться, тема сьогоднішнього відео буде про обігрів е, поросят, про обігрів е, там, бройлерів у зимовий період. Тому що зараз погода так собі, да? І потрібно е, щось думати, робити, щоб було тепло. Е, в сьогоднішньому відео я не про буржуйку ми не будемо говорити, тому що це дуже займе багато часу. Е, сьогодні трохи розповім, тому що, ну, чесно, можливо, десь буде і критика така серйозна, да? І, можливо, десь і матючок проскочить. Ну, чесно, от не можу здержуватись. Ось є в мене у нас партія бройлерів. Е, три тижні назад купив лампочку. І що ви думаєте з цієї лампочки? По передісторію скажу, розкажу, да? Перед цим я купляв лампочки в Антона Гуленка. Тобто вони год от горіли рік, перегоріли, все, дай Бог, ну реально рік от відпрацювали. Ціна смішна їхня. Далі я вам у відео розкажу, покажу. Заказав нові, да, там одну дорожчі і три дешевих. Е, купив тут по місту, як то кажуть, в місцевому магазині лампочки. Приїхали, включаємо, не робить. Одвозю їм назад, беру заново наступну, то що, ну, погоріли ті. Три тижні погоріла і он, що вона, дивіться. Можна, знаєте, як колокол у цей, у церкві, дивіться. О, все. Три тижні лампочки. Ну, ну, ну як? Ну от. Ціна, що, по-перше, що ціна космос, а по-друге, що якість гімно. Чесно, от просто, ну от по-другому, ну, не, ну от не скажеш. Ну ви, ну ви хочете нормальну ціну, і ви хочете заробити, і в то, одночасно ви таке, вибачайте, таку якість гарно привозите. Ну просто немає слів. Тому зараз е- покажу, які я в Антона заказав. Скажу, по чому отака ціна лампочки. Не беріть їх, обходьте ці лампочки. Лу, краще закажіть в інтернеті, воно вийде дешевше з доставкою, так воно хоч буде світити і гріть, розумієте? Так само поросят. Зараз покажу вам е, ну, на кухні, там, де я отримав, прийдемо, поставимо, включимо. І щоб ви просто знали, де можна замовляти дійсно нормальні лампочки. А далі в якихось наступному відео, щоб просто це дуже так не розтягувати, я покажу е- про по буржуйки більше питання. От такі справи, друзі. Так, друзі, продовжуємо. Дивіться, в місцевих тут магазині я брав. Ось двісті п'ятдесят одна гривня лампочки. Три тижні. Все. Це просто ось беремо так. Треба було разом з лампочкою отуди. Все. Так. Поїхали. В Антона Гуленка я заказував цей раз чотири лампочки. Зараз вам покажу, що саме це за лампочки. Дивіться. Так. Получається, отакі звичайні лампочки.
Ось такі. Це по сто тридцять дві гривні. Вони перед цим у мене, ну, рік. Я, тобто, в минулому році замовив, і фактично вони в мене рік відсвітили. Вони відсвітили там е, поросят по два виводка. Вони, це вже третя партія бройлерів відсвітили. Тобто, ну, взагалі питань ніяких немає. Тобто, лампочка робить, все чітко. Ось оцю лампочку взяв за двісті сорок гривень. Це вона пише, типа, із з товстішим склом. Ну, подивимося, наскільки це товстіше і що як. Тобто оцю я лампочку зараз до бройлерів поставлю там, де відро. І ці дві я поставлю до поросят. Одним теж зараз включу, тому що трошки вже прохладніше. Не є це дуже добре. Тому от такі лампочки, дивіться. Ну, хто хоче, той бере, хто не хоче, той купляйте в себе по місцю. Але реально, ну, двісті п'ятдесят гривень лампочка, навіть якщо ви одну купите, ну, плюс-мінус, у вас все одно доставка одіб'ється. Тому, ну, рахуйте самі. Як на мене, то краще отакі заказ замовлять і, як то кажуть, не переживати. Ну, подивимося, я ж кажу. Плюс та світе просто червоним, да, вона там якусь бактерицидну дію виконує, але ж тепла в неї, від неї нема ніякої. Зараз повкручуємо ці, запу-, включимо і подивимося, як світять вони. Але вони набагато краще працюють. Так, друзі. Тому, кому потрібно, замовляйте в Антона Гуленка. Реально, нормальні лампочки. От такі. Не пожалієте. Так, друзі, дивіться, запустили ми лампочку. Поміняли трошки плафон, другий поставили, щоб видніше було бройлерам, да? Е, ну, зовсім по-іншому, я вам скажу, дивіться. І тепло є, і дійсно вона гріє, і, ну, і світе нормальним, червоним. Нормально, як то кажуть, так, як повинно бути. Ну, а то зовсім інша справа. Так, і зараз вам покажу ще, ну, як малим поросятам. Їх вже то час відлучати, але наведемо порядочок із кліткою для них і тоді вже відлучимо їх. Тому на даний момент ми їм поставили. Та ти що? Зовсім іншу ми трошки лампочку їм поставили. Це типа вона, це дорожча лампочка, ціна її двісті сорок гривень. Тип, е, товстіше скло, я так поняв. Ну, світять, гріють. Ну, а оте, ну просто, я не знаю. Ну от коли, от знаєте, от мене саме дужче цікавить, от коли почнуть люди відповідати за якість, яку вони роблять і продають, і нести відповідальність. От тоді дійсно буде порядок. Так, друзі, оце саме найбільше така проблема в тому, що, ну, ми працюємо, витрачаємо якісь кошти, щоб купити ту саму лампочку, щоб обігріти там тих самих поросят, цеплят, будь-що, да? Зараз і так люди переживають, брати ту птицю чи не брати. Е, робить щось чи не робить. Ну, такі часи, ну, які є, скажі-, скажімо так.
І от е, на коробці написано, да, чотири з половиною тисячі годин. Це фактично виходить двадцять чотири ділим там сто вісімдесят сім днів, сто вісімдесят сім днів ділим на тридцять. Виходить, що одна така лампочка, яку ми купили за двісті п'ятдесят одну гривню, е, повинна працювати шість місяців. Які шість місяців? Вона три тижні відпрацювала і згоріла. Про що може бути мова? Не розумію. Тому я реально рекомендую, ось, е, замовляйте в людини, беріть, е, ну, без питань. Хто може знайде, де ще є дешевше, тому що, ну, знаєте, якщо там одну лампочку купляти і шукати, де дешевше, це одна справа. Якщо ви купляєте десять лампочок і вони там будуть різниця, в них там тридцять-сорок гривень, якихось там триста-п'ятсот гривень економії, це теж кошти. Тому напишіть, пожалуйста, в коментарях, де ви купляєте лампочки, які ви використовуєте, що ви ще порадите для обігріву. Можливо, хтось там коврики порадить, або як, якщо є можливість і ви використовуєте коврики, засніміть, покажіть, я викладу, і люди, е, щоб люди це бачили. Я, наприклад, коврики не використовую. Ну, в принципі, я не кажу, що це погана штука, але не знаю, ну не використовую я поки. Тому буде цікаво, ну, без питань, я покажу людям, ну, можливо, комусь, хтось теж зараз думає, як їх обігріти, тому що там в когось, можливо, опороси будуть ось у грудні місяці, да, буде холодно, чи в січні, чи в лютому. Тому скидайте відео, як ви зробили, як ви влаштували, як ви їх грієте. А можливо, ви не грієте, можливо, у вас якийсь там свій спосіб є. Тому діліться інформацією, пишіть коментарі. От такі справи, друзі. Добре, на цьому відео будемо завершувати. Надіюсь, воно стане корисним і хтось візьме якусь корисну інформацію з цього відео для себе. Не забуваємо коментарі писати. Всім всього найкращого.